Хочу зайти в магазин Марципан. Можливо, там щось куплю. Які покупочки зроблю на ринку, то вже вдома прийду, вам покажу. Але не планую багато щось купляти. Що куплю, покажу. Людей стільки багато. Пасочки.
Два великі. Ще є один великий?
Я тут стояла. Ага. Ой-ой-ой, вибачайте.
Гарного дня.
Швейцарський сир хочу.
Є, є. Скільки має бути?
Грам 600.
Вже ріжуть, кажуть.
Добре.
Добрий вечір, да?
От я вже вдома. Цілий рік не було у вас таких оглядів з моїми покупками тут, в Україні. Ну, тепер, напевно, вони розпочнуться. Так, заходила в декілька магазинів, от, не знімала там всередині, от, і людей багатенько було. Пройшлась там по базарчику, як попередньо я вам показала, знімала, тою дорогою йшла. Так, тут коло мене торбинка та, буду доставати і буду вам показувати. Ціни на все теж не запам'ятала, так що вибачайте. Отакі гріночки, це для гостей я взяла. Можливо, якийсь паштетик чи щось там буду мастити. 20 гривень одна пачечка. Я взяла дві штучки. Оце я точно пам'ятаю, 20 гривень. Це такі, бачите, гріночки, такі як булочки маленькі, розрізані на двоє. Дуже класно мастити, робити такі бутербродики на свята, на Пасху. Так, що тут ще? Так, зараз. Кажу, багато нічого не купляла. Дуже захотіла буряка з хроном.
За такий стаканчик я заплатила 40 гривень.
Бачите, навіть протекло трошечки, але два мішочка взяла мені господиня. Каже, не протече вам. Але десь, видно, перехилилося, протекло. Але це говорить про те, що бурячок соковитий. Ну, сподіваюся, що він і солодкий, і такий. Кажу, дуже пече той хрін, а вона каже, дуже. Я кажу, то добре, коли пече. Так, я в сторону покладу.
Так само на цій новій шахтарській я взяла дві штучки хеку. Там був молочний хек і отакий. Слухайте, вбийте мене, ціну забула, скільки я заплатила. Чи по 120 за кілограм, чи скільки. Може, обманюю вас, вибачайте, ціну не пам'ятаю. Отаких два кусочки взяла. Буду робити собі на пару, або відварю, або знаєте що, я дуже скучила. Не було ж там в Америці такої простої риби хеку. Я хочу зробити з цибулькою, з морквою і з томатом. Протушити так. Обов'язково зроблю. Ну, можливо, не завтра. Сьогодні то точно ні, ну, на днях зроблю. Так. Сестра мені була, знаєте, купила на декілька днів продукти, лишила в холодильнику, то я маю що їсти ще. Ну, оце вже так, знаєте, хотілося перейтися, глянути, що де в нас продається. Там кусочок я зняла, ви побачите на початках, що я показала скумбрію копчену, то, по-моєму, <laughs> теж не пам'ятаю, чи 120 гривень за кілограм, не пам'ятаю, вибачайте. От таку, от, бачите, взяла скумбрійку, не дуже велику, там була ще більша, холодного копчення. Я, чесно кажучи, дуже полюбляю гарячого. Пам'ятаєте, я замовляла, мені привозили сома копченого, все. Я теж списувалася з тим хлопчиною. Казав, якщо до Пасхи буде, то він щось привезе. Бо я хотіла дуже коропа зеркального, от. Але йшла, і я ж вам показала, що там продається короп зеркальний. І я купила. Так, оце купила, там такі польські магазини, такі мармеладки. Це для гостей, тому що мені солодкого не можна. Отакі мармеладки. Теж не пам'ятаю, скільки коштує, тому що продається ціна на вагу, по весу. Так. І ще я купила 5 штучок зефірок. От. Так само по весу, то по вазі не скажу вам, скільки то все мені обійшлося. 5 штучок. Знаєте, що мені сподобалося? Що вони так, от кожна окремо запакована. Кажу, дайте мені 3 розових і 2 білих. То він послухався і мені дав. От такі штучки. Це теж для гостей. Сподіваюсь, що вони в мене будуть. За Наталією скучила страшно, вона буде точно, але буде трошечки пізніше. І я сподіваюся, Наталя така людина, що вона завжди знімається в моїх відео. Так, ну і що? Тепер черга до карпу підійшла. Я вже приготувала такий, бачите, поднос, разнос, як то по-українськи сказати, щоб Витягнути і вам показати карпа живьом. Карп зеркальний, 140 гривень за кілограм. Каже, пані, вам почистити? Я кажу, та зеркальний карп, що там чистити? Я вже сама почищу. Бо якби був той такий лускатий, знаєте, карп, він дешевший, по-моєму, по 120 гривень. Чуєте, не хочеться з того салафану витягати. Подивіться, зовсім без луски. Скільки ж тої луски? А, я кажу, а скільки коштує, якщо ви мені ті кишки достанете і почистите? Він каже, 25 гривень. Думаю, ну за 25 гривень я почищу сама. От, бачите, такі о. Такий середній я взяла. Кажу, щоб мені було на 3 рази з'їсти. Так, як то може отак розверну? Он вам покажу. Дуже скучила. Ой, заляпалась. Юй, тече. Дуже скучила за такою простою рибою. Там такого не було. Отакий карпуша. Так, і все, і руки, бачите, замастила. Ну, нічого. Так. Ну, от такі мої покупочки. Що ще вам сказати? Дуже багато знайомих зустріла. Так цікаво, чуєте, кожен розпитує, щось своє розказує. От. Так що так. У нас сьогодні дуже гарний день, потепліло, сонечко світить. Чудово, чудово. Ну так, відчувається, знаєте, що то весна, що нема ще такого тепла сильного. От, треба буде з'їздити на цвинтар, подивитися, що там робиться за зиму, за рік часу. Але я знаю, що мої знайомі, друзі навіть висилали мені фотографії, як виглядає чоловікова могилка, як виглядає батьківська могилка, все там більш-менш пристойно. От. То я не знаю, в який день ми поїдемо. Напевно, в понеділок з сестрою зберемося і поїдемо, провідаємо. Бо, кажуть, на саму Пасху то треба веселитися. Таких, знаєте, веселощів немає, самі розумієте, війна, але треба жити, треба жити. Ви знаєте, що я зрозуміла? Треба жити. І треба насолоджуватись тим життям, яке б воно не було. І саме головне – не падати духом і підтримувати одне одного, хто як можемо. Ну, от таке відео сьогодні ви побачите від мене. Заходьте, підписуйтесь на мій канал. Я вже потрішечки відходжу, бачите, навела марафет, зовсім по-другому себе почуваю, тому що, знаєте, коли жінка погано виглядає, це так пригнічує.
От. Ще раз скажу, у нас самі найкращі фахівці, перукарі. От. Ще маю йти на манікюр. От. Але це вже в наступному відео ви побачите, я, можливо, зніму, покажу. Купила авокадо, я бачу, попало воно в кадр, в АТБ заходила. Коли ще познімаю АТБ, у нас такий гарний АТБ, чорний, там так гарно ходити. Я вчора була там, але думаю, хочу сама оглянути, де що там знаходиться, де продається. От, дуже мені сподобалося, дуже. От, просто вражена, дуже гарно. Людей було багатенько, але так якось черга скоро розійшлася. А, і до чого веду? В кадр попало авокадо. Дубове, слухайте. Там на Гаваях, звісно, воно теж було таке часом, знаєте, тверде-тверде. Але за 2 дня воно так якби, ну, доходило, м'ягеньке було, ну, побачимо, <laughs> скільки це буде лежати. І чи таке воно за смаком, як там. Ну і, напевно, все. Все буду закінчувати. Це все треба порозкладати, того карпа почистити, а може я його в морозильну камеру покладу, побачу. От. Чи буду смажити, чи не буду, чи що я з нього зроблю, чи, можливо, потушу. Вирішила викинути свою мультиварку, тому що вона дуже стара вже. О, знаєте, там жила в білій кімнаті, такій великій, все. А тут я зайшла до себе, мені, знаєте, здалося все таке темне якесь. Але на ранок прокинулася, все нормально. Хата, яка була, така є. Вже порядки більш-менш наведені. І захотіла, значить, викинути мультиварку. Можливо, з часом придбаю нову, не знаю, які ціни, подивлюся по інтернетові. І свою микрохвильовку. Вона дуже стара. Андрій вже давно мені казав: мама, викини її, тому що вона шкодить здоров'ю. Ну, не знаю, то я подумаю. Можливо, можна розігрівати ж і на пару десь там в пательню взяти водички, туди-сюди щось на пару розігрівати. Можливо, і не буду купляти нової микрохвильовки. В общем, побачу, все попереду. Ну, от. Але хочу викинути. Багато всього шмон навела в квартирі, повикидала. От, і ви знаєте, аж легше дихати якось стало. Ну, якось так, знаєте, я така бодра стала від того, що я позбуваюся старого, непотрібного. От, так що деколи треба робити таке, а особливо до Пасхи, як то кажуть, це святое діло, повикидувати все, почистити. Не знаю, чи вікна ще я найму ту дівчинину, бо вона казала: Галя, як потепліє, я обов'язково вам помию вікна і там в залі.
І на кухні. Тому що я сама не справляюся дуже високо, і я то не можу своїми проблемами. Не дай Бог впаду, чуєте, ще більше клопоту зроблю. Так що як буде? Знаєте, що я згадала, як мій чоловік казав? Казала я: Славцю, треба вікна вже мити. А він каже: Галя, ти стань, каже, і подивися. Типа, ти ще людей бачиш? Бачиш, значить, ще може бути. <laughs> То так жартував, знаєте. От, так що як вдасться. Помиються вікна до Пасхи, то помиються. Не вдасться, бо вроді і сонечко світить, чуєте, але вітерець, прохолодно. Як вдасться. Саме головне – всім здоров'я, миру і перемоги нашій рідній Україні. До побачення. Дякую усім, хто мене дивиться. До побачення. Не втримуюся. Хочу спробувати цей бурячок з хроном. Я вам скажу правду і тільки правду. Чи він моцний, пече чи не пече. Ой, пече. Так що не здурили мене на базарі. Пече. Пече бурячок з хроном.